Вітаю на каналі Зелена метушня. Рада вас знову зустріти в своєму саду. Сьогодні у мене такі плани робіт. Ось позаду цієї ділянки я тут робила доріжку, вам показувала, робила тут посадки серед троянд. Ще ділянка не завершена, розростається потихеньку. Але ось ще подалі у мене є ось така зона. Вона веде до плодових дерев, а має отаку витягнуту форму. Для того, щоб підійти до дерев і їх обслуговувати, я зробила таку доріжку. Це в минулому році була одна ділянка, засаджена квітучими чагарниками, але ця ділянка не виглядала взимку, восени рано навесні привабливо, тому я на цю сторону справа подобавляла хвойні рослинки, а от зліва залишилась ось в такому вигляді ця зона. І привабливості зараз тут мало. З основних рослин тут росте дві бузини. Це бузина Black Lace, вона ось такого чорного кольору. І якщо ви помітили, то якщо дивитися на неї здалеку, її зовсім не видно. Треба чимось підкреслювати. І бузина у мене тут така жовтенька, з отакими гарненькими порізаними листочками. Вони будуть високими, ці рослинки. І треба в ніжки їм щось підсадити квітуче. Мені хочеться тут створити композицію з квітучих багаторічників, бо все одно, якщо я тут буду висаджувати щось хвойне, це не буде виглядати, не буде тут зростати достатньо гарно, бо тут хвойні, вони поперекривають весь вигляд, і під бузину я і не посажу нічого хвойного. Ну, нічого мені на думку не приходить, як з усього саду згребти всі багаторічники, які в мене є, і створити тут композицію. Подалі в мене буде галявинка, також тут засію травичкою, щоб можна було підійти до дерев. Тут груша і колоновидна абрикоска росте. І там також є вздовж паркану ось така ділянка. Натикано тут всілякого-всілякого. Щось я приберу, щось підсажу. В планах дуже багато роботи на сьогодні. Я навіть не знаю, чи за один день встигну, бо дуже багато пересадок і планування. Хочеться мені тут посадки з квітами, хочеться з травами. Тож подивимось, що з цього у мене вийде.
А розпочну я з того, що привезла з собою. Зараз покажу кілька пакунків рослин. Тут у мене і буквиця, має такі суцвіття видовжені. Тут у мене дзвоники, махрові такі високі будуть рости. Тут у мене очітки, ось така осіння гарна рослинка. І, знову ж таки, дзвоники. І подивіться, скільки у мене є овердаму, війника, коничника української. У мене ще є декілька кущів. І також є очітка в кілька кущів. Можливо, я ще назбираю посаду. У мене отакі є айстри осінні, є ехінацея. От щось такого природнього типу я хочу тут створити. Ну тож, поїхали. Щоб визначитись, де садити високі трави, мені спочатку треба було визначити місця для гортензій. Я захотіла пересадити сюди волотисті гортензії, вони також будуть восени прикрашати цю ділянку і гарно поєднуватися з травами, шавліями і ехінацеями, які я сюди попідсаджую. І тепер я вже висадила два кущики гортензій. Це Polar Bear, а це невідома мені гортензія, бо прийшла пересортом. Вона не відповідає сортності, але в неї гарненькі пухнасті шапочки. Кущик молоденький, тому шапки ще невеликі. І та ще був цей кущ дуже пошкоджений морозом. Тепер вже чагарники зростають і можна висаджувати багаторічники. А, що я ще зробила? Я з того кутка пересадила сюди бірючину, це ауреа. І вона буде створювати тут якусь форму навіть в зимовий період, тому що якщо випаде сніжок, то така куляста форма, її завжди буде видно, вона буде прикрашати, бо більшість з цих рослин, які тут будуть зростати, вони на зиму або позрізаються. Ну, наприклад, гортензії шапки точно зріжуться, і гілочки, які залишаться, вони структуру не створюють. Трави ми на зиму залишаємо, вони створюють нам таку динаміку гарну. І очітки я, в принципі, також залишаю на зиму. Ну все, тут ще в мене росте кущик бузка такої шаровидної форми. І я підстригла бузину, бо я її хочу формувати на ногах, щоб вона вверху була вся маса зелена, верніше листяна маса, бо листячко в неї темне. І тут у мене ще спірея макрофіла. Чагарників, я думаю, що тут вистачить. Треба буде розібратися з тими багаторічниками, які тут зростають, бо, наприклад, ось така півонія воронець, то вона, бачите, як виглядає у нас влітку. І навіть звичайні піони трав'янисті ось таким чином виглядають не дуже гарно в цьому році.
Так, тепер можна висаджувати трави. Трави я хочу садити позаду гортензій. Тепер можна визначити, скільки штук туди поміститься позаду цих гортензій. Так, вже запехалась. Вибачайте, що так з придихом розмовляю, дуже важко. Поза гортензією мені вдалося висадити три кущі куничника овердам. Також ще зробила маленьку підпірну стінку, бо тут така сходинка, вода стікає. Раніше вона мені не дуже потрібна була, бо тут рослин не було, а зараз тут рослинки почала деякі вже поливати, вода стікає з пагорбу. Ось така початок підпірної стінки. Поки не маю змоги зробити її повністю, бо викопані рослинки ще зранку, а зараз вже друга половина дня, треба висаджувати, і в нас дуже-дуже спекотно. Також у мене тут на ділянці зростали деякі рослинки, і я от вирішила приміряти. Зараз я їх ще не садила, а просто розмістила по ділянці, подивитись, як це все виглядає. У мене один кущик котовнику, котяча м'ята, є ще один кущик очітка і один кущ у мене такої айстри осінньої розділився на три частини, дві з них я взяла сюди і ось так приміряю, як це все буде виглядати. Мені таким чином, як розташоване, все подобається, і позаду айстри ще один кущ очітку стане, коли я викопаю там півонію. Так, і позаду оцієї маленької гортензії, напевно, я висаджу не куничник, траву декоративну, а щось зовсім інше. Бо, ну, в принципі, мені куничника ще три кущики є, але мені хочеться щось таке фонтаноподібне і трошки меншого розміру. Ну, подивимось. Зараз повисаджую, як воно все це стане, сяде, і потім зрозуміємо, що нам ще треба буде тут зробити. Все потрохи вимальовується. Доклала ще кілька камінців. Тут ще кущик шавлії біленької висадила в пусте місце. Висадила айстри, очітки і котовник, який сюди приміряла. Все так гарненько помістилося. Всім вистачає місця, всі один одного підбивають, немає проміжків, і мені це дуже подобається. Класно так стало. Так, а позаду я все ж таки висадила отакий пенісетум лісохвостий, достатньо великого розміру кущ, і мені подобається форма цього куща.
Хочеться ще сюди під бузину щось підсадити, бо її просто не видно. Ось колись була така манія у мене купувати такі темні рослини, а тепер я не знаю, як їх вписати в свій садок. Дуже важко з ними компонувати щось. Ну і, звичайно, туди потрібен якийсь фон. Хочеться туди висадити живу огорожу зелененьку, але в мене зараз немає посадкового матеріалу для огорожі, то поки це залишиться так. Класно було б, якщо б ось така зелененька огорожа там була. Звісно, не та, не така, як пухироплідники цього року. Хочеться щось соковите, зелене. Так, це є. Що тут ще? Тут у мене декілька кущиків шавлії карадонни висаджено. Зростає вона високою, десь сантиметрів сімдесят або й вісімдесят точно буде. Тут у мене один, два, три кущики навколо буску. Тут у мене кущик ехінацеї, це звичайно, вона також росте високою, тому вона в другому ряду всередині всіх посадок. І тут також ще декілька маленьких кущиків лава, о, ехінацеї я знайшла. Так, тут дзвоники, от зараз вони відцвіли і мають отакі маленькі зеленькі комочки. А коли цвітуть, квітоноси в них високі і якраз заповниться оцей простір. Тут зараз так видно поміж гортензією і пінісетумом великий простір. Можливо, колись я туди ще щось підсаджу або заміню ці дзвоники, подивлюсь, як це буде виглядати в наступному році. Так, також повтори використовую. Якщо у нас тут шавлія кардонна, то я використала ще поміж оцих кущів також шавлію кардонна. Тут пару кущиків висадила. Сподобається мені, що очіток прикрив суху, сухе листя півонії. Також шавлія прикрила листочки півонії, і ось так зовсім нічого не видно. Тепер у мене залишився ось оцей простір. Тут я хочу висадити навколо цього дерева абрикоси, я хочу висадити ось оцю герань. Це крупнокореневищна, і бачите, якою такою галявинкою вона зростає. Ось мені рівно так хочеться, щоб було тут. Вона ще й тримає свою зелень в холодну пору року, і мені це дуже подобається. Можливо, я таку ж герань підсаджу під оцю бузину. Якщо тут буде зелений такий коврик, то я думаю, що це тільки на користь буде. Якраз таке темненьке листя на фоні зеленого буде виглядати, поки не з'явиться жива огорожа позаду.
Так, я вже втомилася, але треба закінчити хоч до цього дерева. Далі я продовжувати сьогодні не буду, і посадковий матеріал не брала, і треба ще вгамувати свої думки, впорядкувати, що ж туди повисаджувати. Тож залишається зараз герань. У мене ще є в старому саду зарості такої герані, то, можливо, я на днях висаджу все ж таки під бузину і добавлю. Подивимось, як це буде виглядати. І оскільки я тут виклала оцю підпірну стінку з каміння, воно таке велике, воно сіре і мені не дуже подобається. І я думаю, що тут ґрунтопокривні дрібненькі якісь очітки б непогано виглядали. Я гадаю, що зелений та червоний кольор очітків дуже прикрасить цю зону. Тож, останні штрихи і діляночка буде завершена. Але і зараз мені все це дуже-дуже подобається. Ось так це все виглядає на сьогодні. Ну от, і закінчила я цю ділянку, квітник. Якщо хто зі мною вже давно, то знає, що я більш полюбляю декоративно-листяні або хвойні рослинки. Люблю рослини для тіні, а от квітуючі, це завжди для мене було під великим питанням. Декілька багаторічників я мала, це можна зараз зрозуміти з цієї ділянки, бо нічого нового я не купувала. Всі ці рослини були в моєму саду, зростали, але я ніколи, о, ніколи не спадала на думку все ж таки всі квітуючі посадити в один куток або в одну зону. Зараз, знаєте, така відчуття таке легке, і як би вам це описати, ну, як ви зробили щось таке грандіозне і поставили галочку. От я саме таке зараз відчуваю. Переповнена почуттями, дуже все гарненько, восени просто ідеально виглядає ця ділянка. Взагалі, я вважаю, це просто, ну, для мене це шедевр. Прості рослинки, які ми можемо знайти на кожному подвір'ї. Ну, звичайно, волотисті гортензії не у кожного зростають в садочку, але вони все більше і більше у нас з'являються в садах. І трави. Звісно, трави я люблю, вже давно полюбляю. Перші мої трави з'явилися десь п'ятнадцять років тому. Я приглядалася до них, дивилася, які трави з чим поєднуються. І дуже мені подобається, як коничники з гортензіями поєднуються. І також той пенісетум, який мені подарувала подруга, просто це неймовірно. З гортензіями класно. Тепер треба дочекатися, коли гортензія буде видавати великі-великі шапки.
Але і такі в цьому році дрібненькі мене також влаштовують, аби вони тільки росли і цвіли в наших садах. Вони полюбляють вологу, а у нас виявилося таке літо дуже для них таким випробуванням. Ну що, я підсадила ось такі очітки. Зараз, звісно, це не все так гарно виглядає, бо вони свіжопосаджені. Ось такі червоненькі, і вони змінюють свій колір. Навесні вони більш світліші з обідочком, ну класні. І схожі за листочками, але зелені. І знову ж таки повтор з темненького очітку. Пройдемось. Я трошки пройдусь не по дорі-, не по доріжці, а трохи далі, щоб можна було гарно роздивитися здалеку, як це все виглядає. Ну, от як на мене, це тільки ось там от така пуста місцина. Напевно, все-таки це не для дзвоників, а скоріше за все для ехінацей або шавлій. Все ж таки, бачите, в цю пору року це дуже пусто виглядає. А шавлі гарно заповнюють, навіть якщо вони відцвіли, кущик залишається височеньким і зелененьким. Ось таким чином проведу камеру, роздивимось. І дуже-дуже приваблюють оці осінні квіти бджілок, всяких мушок, ос. Очітки вже почали забарвлюватись. Це звичайний, не сортовий. Він вже сто років росте в моєму саду, і мені подобається, як він виглядає. Завжди тримає гарний кущик. І ось так я обсадила навколо дерева геранію рослинки. Це молоде дерево. І тут ще в проміжок я посадила буквицю. Ну, звичайно, буквиця в цьому році також дуже постраждала від спеки, але я думаю, якщо вона вже вкоріниться, то дуже тут гарненько буде наростати. Тепер у мене вийшла ось така ділянка. Тут у мене намічена доріжка. Якщо купувати газонні трави дешевші, то ось таку доріжку маємо. Отак виглядає газонна трава, якщо ви зекономили. Тут її майже й немає. Вона дуже погано всходила і дуже погано перенесла спеку. І тепер в мене є отакий прохід поміж рослинами, і я тепер можу з легкістю проходити до груші, до яблуні, до своїх плодових дерев, можу обходити їх навколо, і все Все тут тепер продумано. Я дуже-дуже задоволена. Оцю тепер галявинку я також засію травою. Так, у мене саме такий газон дешевий ще залишився, я їм і засію. Ну, який є, такий є. Я думаю, це не настільки важливо попід деревами, який буде той газон. Якщо він тут йому сподобається, то хай росте, аби яка травка. Я б була задоволена навіть місцевою якоюсь таким травостоєм, але у нас тут нема таких трав, які б могли замінити галявинку, таку газонну траву. Цей куток я залишу на потім, вже надвечір, і рослинок в мене вже більше немає на сьогодні. А оця трава тут, до речі, зростала ще з минулого року. Це просо, heavy metal просо. Ось так воно виглядає восени. І обійду з іншої сторони, подивимось з цієї сторони, як виглядає. Ще пару кущиків айстри, бачите, знаходяться на ділянці поруч. І дуже все це так гарно, гарно, гарно. Ну що, тепер швиденько проливаю і треба вже бігти додому. До нових зустрічей. Сподіваюсь, надихну вас на переробки. І продумайте завжди свої квітники. Тоді вони вас дійсно будуть радувати. Коли все гармонійно, це просто чудово. До нових зустрічей!